Ісус молиться в Гетсиманії. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. На Оливній горі був сад, що звався Гетсиманія. Саме туди пішов Ісус зі своїми учнями після їхньої останньої спільної вечері. Він узяв зі собою Петра, Якова та Івана помолитися в тихому місці. Решта розташувалися трохи віддалік. «Я дуже сумую», – промовив Ісус до трьох своїх найближчих друзів. «Я невдовзі помру, пильнуйте тут зі мною». Потім Ісус відійшов трохи далі і почав молитися. «Отче, якщо можливо, нехай оминуть мене ті страждання, які на мене чекають», – молився він, «але нехай буде згідно з твоєю волею, а не моєю». Явився ангел і підтримував його. Коли Ісус молився, на його чолі виступив піт. Це були наче великі краплі крові. Помолившись, він повернувся до своїх учнів, але вони спали. «Чого ви спите?» – запитав Ісус. «Вставайте й моліться, інакше спокуса подолає вас». Тричі Ісус відходив молитися. Щоразу Він просив Бога Отця відвернути від нього ті жахливі страждання і щоразу запевняв, що готовий скоритися Божій волі. Нарешті, повернувшись до учнів, Ісус промовив: «Час настав. Грішні люди прийшли схопити мене. Прокидайтесь. Ось наблизився той, хто зрадив мене».